Як можна погодитись на себе, якщо тобі в собі щось не подобається, зрозумівши наслідки, що це погодження на себе тобі дає. І для того, щоб це зробити, спочатку відкоригуємо питання. Не як можна погодитись на себе, а для чого? По-перше, ми не 100-доларова купюра для того, щоб подобатись у всьому, навіть самим собі. Ми – інструмент, персонаж, який є в розпорядженні у нашої свідомості. А по-друге, погодитись на себе треба не для когось там та не для галочки, а для того, щоб почати нарешті щось нормально робити. А саме ті конкретні, співставні з собою кроки на шляху до того, що ми обрали для себе зробити. Погодитись на себе – це як стати на тверду, надійну основу своєї дійсності. Нарешті нащупати свій реальний розмір та ґрунт під ногами. По суті, якщо хочете, це означає стати впевненіше. Перестати жити в ілюзіях, що ми розумніші, гарніші, вміліші, та що нам все вдасться буквально таки з першого кроку, з першої спроби. Перестати переоцінювати себе, щоб нарешті побачити реальний стан своєї ситуації. Та вже під час конкретних дій виходити лише з фактично доступних нам можливостей, без очікування якихось там ідеальних умов чи ідеального моменту, щоб почати. Бо ступор перед діями, він виникає якраз від того, що ми собі нафантазували, переоцінили себе і очікуємо від себе якогось неймовірного результату. Бо коли ти зіштовхнешся з реальним об'ємом роботи, який на тебе чекає, і почнеш щось робити, ти будеш в шоці від того, як це все не співпадає, те, що ти собі нафантазував, і те, що відбувається насправді. От вам і відповідь на запитання, для чого треба погоджуватись на себе, навіть якщо в тобі щось не подобається. Погодитись на себе треба для того, щоб реально почати щось робити та змінювати те, що є, на те, що ти хочеш. Змінювати те, що є, а не те, що не подобається. Зверніть, будь ласка, увагу.